Подарунки під ялиночку. Зараз подивимося, які вони можуть бути і що можна недорого придбати. Є в нас ось такий бренд Hoco. Це копія Apple. Я вже їх вмикав, слухав. Я вам скажу, такі крутезні наушники. Зараз я вам покажу. Дивіться, кабель у нас йде під iPhone. Бачите, копія, але дуже крута копія. Йде ось такий кейсик. Бачите, все досить стильно. Все досить круто. Вистачає наушників на чотири години роботи. Дивіться. Наушнички ось такі. Тут у нас є сенсор, який буде перемикати і треки, і ставити на паузу, і приймати дзвінки, і збільшувати, зменшувати гучність, і працює все досить круто. Я вже тестив. Звук тут дуже крутий, об'ємний, бас, звучить. Ну просто ідеальний варіант. Зараз я вімкну і дам вам послухати. Натискаємо play і будемо слухати. Дуже крутий об'ємний звук. Це саме круте, що може бути зараз за таку ціну. Коштують вони, здається, чотириста там з чим-то гривень. Просто халява і грають дуже круто. Це у нас була п'ятдесята модель, зараз вам покажу сорок п'яту. сорок п'ята модель, вона йде в чохлі. Чохольчик такий силіконовий в різних кольорах. Оці, здається, я вже розпаковував. Да, зараз вам покажу, в чому різниця. Силіконовий чохольчик, ось такий приємний. Так, далі, що по комплекту? Дивимося. По комплекту йде кабель, звісно, що під айфона, тому що це копія. І ось така штучка, що ви не загубили. Далі дивимося. Чохольчик можна цей, звісно, що зняти, якщо вам він не подобається. Ось тако, бачите, можна все зняти, можна поцепити. Так, самі наушники мають зовсім іншу форму, тобто вони не вакуумні, а такі звичайні. І звісно, що грати вони не будуть настільки круто, як ось ця модель, тому що ці вакуумні з великими динаміками і вони грають такими басами. Ці звук буде більш такий простіший, плоскіший. Зараз я вам включу і послухаю. Слухаємо, як грає. Тут також є бас, але він значно м'якіший. Так, їдемо далі. Все чудово, тільки сенсорне керування ось це, воно чомусь спрацьовує не з першого разу. Я не розумію чому. От, наприклад, поставив на паузу, а бувають такі моменти, що, от бачите, перегортує трек.
А це поставило на паузу, хоча мало перегорнути трек. Бачите, то спрацьовує, то не спрацьовує. В той же час в ось цій версії працює все чудово. Легенько натиснув і воно вже працює. Тут чомусь є якась затримка. Я не розумію, чому то працює, то не працює. Ну, таке. Коштують вони біля чотирьохсот гривень. Ці краще підійдуть для слухання музики, а ці для розмови по телефону. В цих буде вас краще чути при розмові по телефону, а в цих буде трошечки гірше чути. Які вам більше підходять, ті беріть. Смарт-годинники Hoco. Дуже крутий варіант за невеликі гроші. Ось це я вже розпаковував, вже тестив, вмикав його туди-сюди. Зараз вам розкажу, наскільки крутезний може бути годинник за орієнтовно десь тисячу сто гривень. Це він вже, це він вже включений, да? Він вже повноцінно працює. Я вам зараз все розкажу. Українська мова присутня. Досить класний дисплей, дуже класний дизайн, водонепроникні, ай пі шістдесят сім, туди-сюди. Коротше, штука дійсно крута і по халявній ціні. Тим паче на всю цю продукцію є гарантія, розумієте? Якщо ви купуєте на AliExpress, там гарантія п'ятнадцять днів, а тут рік гарантії, ви собі рік будете користуватися і не паритися. Є ось така платформа для зарядочки на магнітику, собі поставили і заряджаєте. Так, ось цей годинничок я вже тестив. Річ досить крута. Дивіться, наскільки яскравий, соковитий дисплей, теми можна змінювати різно. Навіть дивіться, є патріотична тема. Так, і їдемо. Давайте пройдемося коротко, вам покажу, що в нас тут є. Звісно, що по ньому можна розмовляти, тому що тут є і динамік, і мікрофон, і туди, і сюди, як каже Петрович. Так, сон, калорії, музика, пульс можна поміряти, далі кисень в крові, здоров'я жінки, погода, дихання, календар, та, калькулятор, таймер, секундомір, знайти пристрій, фотографія, голосовий помічник, чомусь він у мене не працює, будильник, налаштування, стиль, гра, компас і, коротше, купа всякої фігні. Не знаю, чи ви цим всім будете користуватися. Так, є ось така шторка. А, сама головна фішка, тут є ен еф сі. Тут є ен еф сі. І я перевіряв, воно дійсно працює. Уявляєте? Воно дійсно працює. Є ен еф сі. Де ви знайдете годинник за тисячу сто гривень, щоб в ньому було ен еф сі, щоб була українська мова і щоб в ньому було купа функцій. Просто нереально купа функцій. Я вам навіть скажу, що оцей мій годинник, ну да, звісно, що він коштує набагато дешевше на AliExpress, то якщо порівняти ось цей і цей, то цей це просто крутезний смарт-годинник. Додаток також українською мовою, і він дуже інформативний. Ви тільки подивіться, наскільки все тут продумано. І туди, і сюди. Ви собі заходите, у вас завжди будуть якісь дані. Так, заходимо сюди. Якщо натиснути більше, тут у нас дуже багато тем.
Їх можна поставити, які хочете, скачати, і їх там безліч, безліч. Просто гортаєте, гортаєте і гортаєте, і гортаєте. Я, правда, всі не буду вам показувати, просто показав, що вони є. Е, так, всі режими. Далі у нас, наприклад, інформація про погоду. Конектиться, все нормально, показує у нас в Хмельницькому нуль градусів, все чудово, все показує. Так, далі в нас ен еф сі. Прив'язуєте карту і, будь ласка, користуєтеся. Слухаємо, як грає динамік. Досить непогано грає. Два суттєвих недоліка в цьому годиннику. Батарея, здається, тут триста шістдесят міліампер, і якщо активно користуватися, то вистачить вам десь приблизно на чотири дні. І ще один суттєвий недолік, я не знаю, як вони так це зробили, як вони продумали, те, що ремінчик можна ось так легко зняти. З однієї сторони, воно по типу ніби круто, но якщо ви десь зацепите цей годинник на руці, він у вас ось так, ось так просто зніметься, і все, і до побачення. Наушники великі, також Hoco, модель тридцять п'ята. Пише, що можна слухати сорок годин. Не знаю, чи сорок годин. Одні вже я розпакував. Ось ці біленькі. І скажу вам, ну такі собі, такі собі простенькі, не для меломанів. Одразу скажу, що я їх послухав, та як я меломан, наушники не для меломанів. Більше підійде, щоб грати якісь там ігри, тому що вони легенькі, зручні, не тиснуть в голову, не тиснуть в вуха. Такий, коротше, бюджетний варіант. Ну і коштують, звісно, що вони десь в районі п'ятисот гривень. Тобто, <laughs> однозначно вартують свою ціну. Так, зарядний кабель у нас Type-C. Є ось такий ще кабель, тобто, щоб можна було напряму підключитися до ноутбука, комп'ютера або до телефона. Можна також слухати по Bluetooth. Є в нас кнопочки перемикання гучності. Е, так, і що? І, коротше, я вам включати їх не буду. Звук тут такий собі плоскенький, басів немає. Більше підійде для гри, но не для прослуховування музики або для діток. Для діток ось буде ідеальний варіант. Для діток, хто там щось собі грає, десь в телефоні щось слухає, кому не потрібні високі стандарти музики, і тим паче, що вони зручні і легенькі, і приємні на дотик. Так що за таку ціну Петрович однозначно може рекомендувати. Ви мене запитуєте, який краще павербанк купити на AliExpress. На AliExpress не купуйте. Так, дивимося, бренд Hoco е, на сімдесят п'ять тисяч міліампер, модель дев'яносто четверта, швидка зарядка двадцять два і п'ять вата. Це ми все перевіримо в двох варіантах: або чорний, або білий. Білий я вже розпакував. І зараз будемо дивитися. Так, в комплекті у нас йде ось такий мікро ю ес бі шнур. Не знаю, могли б вже зробити і Type-C. Так, тут у нас показує індикацію заряду батареї. І ось ці порти я вам зараз включу і покажу. Але перед тим <laughs> я покажу, що це просто важкезна, не то що цеглина, це бетонний блок. Так, дивимося, бачите, по нулям піднімаємо і дивимося. Важить це чудо диво техніки <laughs> один кілограм триста двадцять п'ять грам. Щоб ви собі уявляли, наскільки він важкий. Спочатку навантажимо кожен порт. Так, три ампера. три ампера, перший порт тягне. Я так думаю, більше він не потягне. Якщо будемо давати більше, три і два ампера, три і чотири ампера. Ого, три і шість ампера. А якщо три і сім ампера, максимум, що ми могли з нього витягнути. Так, а ну інший. Я вам скажу, така доволі непогана потужна штука. Да, і це, я так розумію, також можна витягнути до три і сім ампера. три і вісім, три і дев'ять і все. І пішла відсічка. Так, а ось цей. Цей у нас йде супершвидкий. Так, а супершвидкий, я думаю, ми зможемо витягнути на чотири ампера легко. Так, чотири, чотири ампера. <laughs> Політ нормальний, і він тримає. А ні, все, да, чотири ампера для нього також забагато. На заряджання вісімнадцять ват, пізніше перевіримо, чи дійсно там є тих вісімнадцять ват. Так, на вихід у нас швидкий порт Type-C двадцять ват. І тут показано, що ось цих два порти не швидких, два і один ампера. Но насправді вони в піку видали два і сім ампера. Так, тепер беремо, перевіряємо Type-C. Зараз перевіримо, наскільки все воно круто. І будемо пробувати заряджати телефончик. Телефон підтримує протокол SuperVOOC. І подивимося. Так, що показує? ВОК! Уявляєте? Навіть показує ВОК. Так, що там у нас йде? п'ять вольт. Правда, п'ять вольт чомусь. Чомусь п'ять вольт, а мало вже би бути дев'ять вольт. Так, і що там? сім ватт було в пікове, шість ватт. шість ватт, один і два ампера. Но чомусь п'ять вольт, не розумію чому. Хоча показує по типу, що швидка зарядка йде. Беремо оригінальний кабель на швидку зарядку і пробуємо, що воно нам покаже. Так, показує, що ВОК, да, показує ВОК, відлік пішов. Бачите, все по типу ніби круто заряджає. І також чомусь п'ять вольт. Я не розумію, чому п'ять вольт. Де той фокус? Бачите, п'ять вольт, шість ватт. Тобто чомусь немає тих двадцять два і п'ять ватт. Не знаю, можливо, павербанк просто або не підтримує щось, або я щось не розумію. Хто там знає, напишіть, чому не дев'ять вольт, а чому показує п'ять вольт, хоча мало бути би дев'ять. Блочок на шістдесят п'ять ватт. Пробуємо. Їм треба було зробити не мікро ю ес бі, а хоча б Type-C, щоб це вже було зручно і по-сучасному. Так, що показує? Показує, що по типу ніби зарядка пішла. Да, сім ватт, вісім ватт, десять ватт. десять ватт і тих же п'ять вольт. Дивіться, десять ватт, тих же п'ять вольт. Дивіться, підключив до свого саморобного лабораторного блока і також показує десять ватт. Тобто, бачите, вони написали вісімнадцять, а насправді будете заряджати двома амперами десять ватт. В цілому, що можу сказати? Усі порти відповідають дійсності, єдине, що не можу перевірити швидкі порти. Показує, що ВОК, не знаю, чи підтримує протокол SuperVOOC. Ось тут можете подивитися характеристики, почитати, ви ж там розумні мені розкажете. І якщо тут дійсно є сімдесят п'ять тисяч міліампер, а не бетон, то за дві тисячі гривень, так як він коштує, це просто реально халява. І наступний у нас пусковий зарядний павербанк фірми Baseus чи Basias, як там правильно, хто знає, напишіть. Так, автомобільний зарядний пусковий пристрій. Бачите, ось тут у нас пише, що десять тисяч міліампер, загальна потужність дванадцять ватт. І ось, будь ласка, всі характеристики. Піковий струм у нас тисяча ампер. тисяча ампер, пусковий струм п'ятсот ампер. Ну, п'ятсот ампер ще може бути, но не тисячу. Я думаю, китайці трохи перегнули палку, но то таке. Так, якщо зовнішнього вигляду, ось я його перший раз вийняв з коробки і подивився, до того ще не виймав, ну такий прикольний. В мене є ось такий схожий павербанк. Так я вам скажу, що, бляха, ну він легенький. Звісно, що там йдуть, напевно, три пластини по типу ліпо. Не літій, а ліпо акумулятори, тому що вони йдуть високотокові. Далі. І той, що в мене є китайський, колись я його купував на AliExpress за тисячу двісті гривень, так він може завести тільки малолітражки. Якщо машини вже мають там один і п'ять літра, він же їх не може запустити. Дивіться, ось ця фішечка, що вставляється, це якийсь комутатор такий, не знаю, що це таке. В китайському такого немає. І крокодильчики.
Крокодильчики, хто любить пожорстче. Так, кабель у нас Type-C на зарядку. І, в принципі, все. Більше такого нічого немає. Один вихід у нас виходить швидка зарядка, а другий на заряджання. І, напевно, ще є ліхтарик. А як він працює? А як він працює, зараз Петрович все розбереться і покаже. Я не розумію, навіщо вони зробили чорний пластик під ліхтар. Ліхтарик у нас ось тако вмикається, якщо затиснути ось цю кнопку, і тут в нього є там декілька режимів. Ну, світить, відверто кажучи, він дуже погано. За рахунок ось цього пластику світить він погано. Так, далі. Беремо ось ці крокодильчики. Ви їх не переплутаєте, тому що там правильний роз'єм. І по типу ніби вже все, да, ніби воно пішло. А ще головна фішка, то що ви їх не закоротите. Дивіться, я вам показую, що короткого замикання, бачите, не буде. Пробуємо, як буде заряджати телефона. Так, дивимося, чи є в нас протокол ВОК. Ні, протокол ВОК він не підтримує, просто банальна зарядочка. Так, що ми маємо? п'ять і два вольта, один і два ампера, недавно було навіть дев'ять ватт. Ну, така собі, така собі зарядочка. Я думаю, на крайній випадок, щоб там щось підзарядити, піде. Немає де його показати у мене в реальних умовах. Треба мати автомобіль, який замерз, або в якого просто мертвий акумулятор. Будемо показувати на інверторі, не знаю, чи це правильно, чи ні. Так, показує, що у нас десять і вісім вольта. Тобто, напевно, він розряджений. І я так думаю, що ми навіть нічого і не спробуємо. Хоча би спробувати, чи він буде, наприклад, ось тако, щось легесеньке для нього. Буде щось працювати. Одразу показує, що акумулятор пішов просто. <laughs> А, все. Ну да. Коротше, з того роя, як то кажуть, не буде нічого. Добре, що люди понаписували відгуки, у кого є цей павербанк, що він чудово запускає двигун, коли акумулятор замерз або коли акумулятор розрядився. І писав один мені підписник, що є в нього ось така штука, і каже, всі були в шоці, коли я просто прийшов з павербанком і запустив двигун, який навіть не крутився. Уявляєте, так що за дві тисячі гривень, так як він коштує, я думаю, що ось така штука на зиму має бути у кожного власника, в кого вже не новенький акумулятор. На всі товари є дванадцять місяців гарантії. Придбати їх можна за посиланням в описі до відео. Переходите, там будуть посилання на всі ці товари.
Та як це все не моє, мені його прислали на огляд, щоб я вам показав, які можуть бути речі з гарантією і доступною ціною, сама найнижча ціна в Україні для моїх підписників. І також для моїх підписників, щоб вони отримали хоча б якісь подаруночки, я домовився з сайтом магазином, щоб вони хоч щось подарували моїм підписникам. І вони дозволили мені подарувати ось ці наушники-котики. Тобто чотири наушників, ось цих Bluetooth котики, ми розіграємо у прямому ефірі. Але щоб прийняти участь, вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал, написати коментар «Хочу наушники від Петровича», бути у прямому ефірі. І тоді ви заберете ці наушники. Не забувайте Петровичу ставити вподобайочки, щоб програма бачила, що ви активні, що ви ставите вподобайочки. Так що до зустрічі у прямому ефірі. Всім дякую і до побачення.